Я думаю, що сьогодні всі готується, що до 30-го року обов'язково буде свіситний кризис економічний, як це було дві 2008 році. Угу. Да, і сьогодні зрозуміло всім. Що які можуть сьогодні скласти стосунки з Трампом з Америки, маю на увазі Європи? Ми знаємо з вами, що то, що пообіцяв е Трамп, якщо це буде відбуватися, то потрібно будуть економічні е зміни серйозні в Європі, тому що тут гот го на готовий е Цінзінпін. Він готовий сьогодні ніряти в Європу, так. так сказати, накласти свою лапу. Да. Тому сьогодні відбуваються такі зустрічі. Я вважаю, що дуже ефективні, Вважаю, що правильно зробив президент, що поїхав, що він виступає, він висловить свою думку. І сьогодні там обговорюється, що як будуть стосунки, що буде відбуватися в Європі, як бути, як бу як жити далі? Тому що давай говорити відверто, ми знаємо позицію. По НАТО у Трампа там да воно не зрозуміло.